Перед Новим роком окупанти намагалися атакувати на Вовчанському напрямку. Ці спроби наші захисники відбили. От якою була ніч на передовій, нам розкаже позивний «Фокс», сержант відділу роти ударних безпілотників бригади «Гарт». Він зараз на прямому зв'язку зі студією ТСН. І під час нашої розмови, дуже важливо, ви побачите QR-код. Це збір на дрони і комплектацію до них для цієї бригади. Отже, розпочинаємо рік з доброї справи. Можемо зробити новорічний подарунок нашим бійцям. Тож, Фокс, слава Україні, доброго ранку, з Новим роком. Яку ситуацію маємо станом на зараз? Чи не полишив ворог спроби йти вперед от в новорічну ніч? Якими силами атакує?
Ну, героям слава, мої вітання та також всіх з Новим роком. Ситуація продовжує залишатися складною на Вовчанському напрямку. Ворог, як і раніше, він не полишає спроб створити так звану буферну зону та обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння. Це як артилерія, міномети, удари FPV-дронами. Також він не нехтує застосуванням авіації, наносячи удари по наших позиціях за допомогою керованих авіаційних бомб.
Дозвольте запитати, який за ось такої ситуації вигляд має Новий рік на передовій, який настрій в бійців, чи вдалося бодай якось символічно відсвяткувати, вийти на зв'язок з рідними, чи ось постійна бойова робота не дає змоги навіть згадати, що це чимось особлива ніч?
Ну, на передовій у нас це звичайний день, я би не сказав би, що <laughs> якісь святкування відбувалися. Це звичайний день, звичайна робота. Хлопці на своїх позиціях, хлопці виконують завдання захисту нашої держави. Звісно, було спілкування з рідними. От.
Розкажіть, будь ласка, про безпілотники, на які, власне, зараз збираєте, і, сподіваюсь, наші глядачі допоможуть вам завдяки QR-коду, який на екрані. В чому, власне, їх важливість, в чому їх незамінність для боротьби з окупантами?
Ну, я розумію, точніше, перепрошую, я думаю, що всі розуміють саме важливість застосування БПЛА різних типів в умовах сучасної війни. Ця роль є одною з провідних. Ми особисто зараз збираємо на FPV-дрони та комплектуючі до них. Вони нам потрібні для того, аби вражати ворога з хірургічною точністю. Це як особовий склад противника, так і його техніку. Але нашим телеглядачам потрібно розуміти, що FPV-дрони – це є розхідником, це є одноразовий дрон, який летить в один кінець. І чим більше таких дронів у нас буде, тим більше ми зможемо знищити наших противників та їхньої техніки.
А дозвольте у цифрах. Ми розуміємо, що дрони допомагають зберегти життя бійців. Скільки, власне, термін життя такого дрона, скільки їх потрібно на тиждень, на місяць, ось для того, щоб чинити опір окупантам на вашому напрямку, наприклад?
Ну, все залежить від задачі, все залежить від активності противника, також все залежить від погодних умов. Зараз з настанням холодів, морозів, дещо менше, скажімо так, живуть батареї в дронах, а видимість в зв'язку з туманом, вона <clears throat> погіршена. Проте майстерності наших пілотів вистачає для того, щоб проводити як аеророзвідку та наносити вогневі ураження, не дивлячись на такі погодні умови.
Ну, грубо кажучи, на місяць це про який порядок цифр бодай йдеться? Скільки це? Десятки, сотні дронів чи одиниці? Йдеться про те, що...
Це скоріше сотні дронів.
Угу. Дякуємо вам. Я думаю, глядачі розуміють, наскільки важливо допомогти вам зібрати на нові безпілотники. Бажаємо бодай наступну новорічну ніч провести вже в значно спокійнішій, звичнішій атмосфері. Позивний «Фокс», сержант відділу роти ударних безпілотників бригади «Гарт», був на зв'язку зі студією ТСН. Ще раз нагадую, QR-код, який ви бачите на екрані під час цієї розмови, це нагода зробити, можливо, ваш перший донат в новому році, тому не соромтесь, допомогти зібрати бійцям на дрони та комплектацію до них. Це дуже важливо.